А в білорусів приблизно двадцять п'ять відсотків підтримують Україну і приблизно тридцять, тридцять три відсотки підтримують Росію. Чверть Україну підтримують, третина Росію, і решта не визначилися. На, на рівні масової свідомості раз і на рівні індивідуальної свідомості, коли домінують емоції, немає такої потреби і немає такої змоги аналізувати, що це може так, але це не так, а насправді так, і завжди треба поставити але, ще може бути так. А ця масова свідомість раз і індивідуальна свідомість, у якій домінують емоції, ми зараз всі так збуджені, вони потребують чіткого поділу. Чорне, біле, ми, вони, свої вороги і так далі.
Свій чужий. Так.
Тому, сказати, білорус треба або, або він наш, або він наш ворог. Розумієте? Це примітивне мислення, але воно в масовій свідомості, і не тільки сьогодні, так, але сьогодні особливо, коли загострення відбувається, загострення, воно особливо, воно нас і рятує, до речі, я, я не кажу проти нього.
Ну, нам сьогодні таке мислення необхідне. Так.
Я просто пояснюю, що воно в цій ситуації, воно просто неодмінне, бо завдяки йому ми справді можемо рятувати себе. Бо якщо ми почнемо на кожному кроці жаліти, вбивати росіян, вони бідні, вони невинні, їх прислали, молоді хлопчики, так воно і є, до речі. І що ж ми будемо їх жаліти, тоді що, чим це обернеться? Вони вб'ють нас, ну вони прийдуть до нас, так?
Так, безумовно.
Зрозуміло. Раз, раз так почалося, і їхнє суспільство не змогло цьому протиставитися, то хай вибачають.